Знаєте що? Я просто не дозволю допустити цю помилку знову. Я не хочу, щоб вайбові хороші проєкти не отримували належної уваги, як то було з «Я ніколи не». Тому усім привіт! Мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишати вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Готуйте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні я вперше мала нахабність вас не послухати і обрати трошки інший варіант. Покладіть усе гостреньке назад. Будка поцілунків також буде. Муа. Бо я дійсно вважаю, що про тебе не запрошено на мою бат-міцву треба поговорити прямо зараз. Хто не чув про таке кіно і не читав книгу, по якій його зняли, розповідаю. Це історія про найкращих подруг з самого дитинства Стейсі та Лідію, двох дванадцятирічних дівчат, у яких на носі найкращі бат-міцви. А тобто досягнення єврейського повноліття дівчатками – велика подія, така сама, як і бар-міцва для хлопчиків. Але шкільна драма та закоханість у популярного хлопця ставлять дружбу дівчат та їхній важливий обряд посвяти під ризик. По-перше, я не дарма згадала такий прекрасний проєкт, як «Я ніколи не», бо мені атмосфери фільму та серіалу вони дуже схожі. Що там, що там, у нас шкільна драма і репрезентація різних народів та культур. У «Я ніколи не» це була культура Індії, у «Тебе не запрошено на мою бат-міцву» це єврейська культура. Я вже говорила на цьому каналі, як мене тішать різні репрезентації на екрані, і що це завжди дуже цікаво дізнаватись про різні культури просто так ось дивлячись фільм. Іноді, звичайно, я вірю кожному слову, а воно насправді виявляється не так. Іноді це навпаки супер, але все одно от начебто трішки чогось не вистачає. Так от у цьому фільмі, думаю, нарешті зійшлося усе. І багато чого нам показали з єврейських звичаїв. Не було такого, щоб щось було недостатньо, бо школа буквально єврейська, і усі головні та й другорядні персонажі євреї. Ну і найголовніше, на цей раз я зробила маленький research. Так от самі євреї підтверджують усю справжність того, про що говориться у фільмі і як воно там робиться. Не приколупатись у цьому плані, що дуже-дуже тішить знов-таки. Друге, навіть якщо вас не те, щоб дуже цікавлять різні культури, ось цей шкільний підлітковий вайб, який є у фільмі, він знайомий усім, думаю. Говорю за себе, але тебе не запрошено на мою бат-міцву мене змусив згадати оці свої шкільні часи, де були такі ж шкільні драми, теж дурні сварки з ліпшою подругою, злість на матусю, яка не дозволяла мені в чомусь вдягати такі величезні підбори. Іноді, бо зазвичай я все ж таки вигравала ці бої, але потім мільйон раз за секунду шкодувала. І фотки себе у образах, які буквально кричать «Я хочу здаватись дорослою», закохувалась у зовнішність, якою, на жаль, список плюсів як починається, ото так і закінчується одразу. Ну, коротше, усі оці підліткові штуки. І ти ото сидиш, згадуєш усе, і ото сльоза вже катиться десь там. Говорю вам, під час перегляду є усі шанси зловити оцю теплу ностальгію за дитинством. Не без крінжі, звичайно, але й вона тут якась особлива, наче з такою ностальгічною ноткою. Так, сам сюжет доволі передбачуваний, як і кінцівка, але кіно бере не сюжетом, а от саме оцим ось настроєм. Думаю, це кіно сподобається як дорослим, які будуть згадувати себе у підлітковому віці, так і підліткам, які взагалі можуть себе поставити на місце головних героїнь, а тим самим подивитись на чужі помилки, зробити свої висновки і запам'ятати шляхи відходу у тих чи інших ситуаціях. Одним словом, якщо ви досі не дивилися «Тебе не запрошено на мою бат-міцву», як легке кіно на вечір буде дуже навіть як варіант. Усі ж, хто не боїться спойлерів, їдемо далі. Адам Сендлер вивів непотизм на якийсь новий рівень, залучивши до фільму як свою дружину, так і двох доньок. Але от знаєте, у цьому випадку воно того було варте. Бо як мінімум між татом та доньками дуже класно побудований і зображений оцей ось сімейний зв'язок. Ну бо навіть грати не потрібно, вони буквально сім'я. А ще там щось забув тато Венздей. Я зазвичай на оглядах проходжусь по кожному персонажу окремо, але на оглядах у мене частіше за все серіали, і там, ну цей матеріалу побільше, є куди розігнатись. Але я так сильно хотіла поговорити з вами про це. Усе, що можу сказати, це, ну, мені дуже відгукнулося, і я усім повірила. Можливо, знов-таки це сталося, тому що от мені супер сильно нагадало усе це мої шкільні часи, але огляд теж мій, і що ви мені зробите? Єдине, що у фільмі постійно повторювали, що Стейсі дуже сильно чекала свою бат-міцву і, відповідно, дуже сильно і довго до неї готувалася. Але щось якось це не дуже було помітно, <laughs> якщо чесно. З тією ж репетицією промови, наприклад. Навіть Раббі Ребека про це сказала. До речі, про Ребеку, вчительку, вона не смішна. Але повертаючись думками до школи, я б все ж таки хотіла собі побільше таких вчителів, аніж тих, хто занижував, наприклад, оцінки просто тому, щоб ми не розслаблялися. Ну і якщо вже заговорили, бат-міцва. По-перше, напишіть мені у коментарях, яку б тему бат-міцви обрали ви. У мої б тринадцять років це були б сутінки сто відсотків. Хоча що вже приховувати, дайте мені зараз обрати тему для вечірки, і це завжди будуть сутінки. Але якщо серйозно, трішки мені оце здалося дивне. Усі так зосереджуються саме на вечірці, а частина у синагозі і традиції, ну якось на другому плані, якщо не на третьому. Навіть батьки більш залучені і сконцентровані на питаннях вечірки. Можливо, тому що це кіно і нам роблять акцент саме на вечірці для глядача, щоб було цікаво дивитись. Але все ж таки, як я зрозуміла, саме головну тему бат-міцви нам показали. А саме брати відповідальність за свої вчинки, у тому числі і за помилки, приймаючи усі наслідки своїх виборів. Хоча заради справедливості найбільший прокол стався не через Стейсі, бо це ж не вона відправила презентацію. Але добре, вважатимемо це таким собі уроком за усі попередні дії, типу розповсюдження пліток і маніпуляцій по відбиванню хлопця, вчинки і вибори. Стрибати з такої висоти у воду під час місячних, тільки щоб вразити якогось хлопця і популярних дівчат зі школи, особливо коли нам розповіли, що з цієї прірви вже стрибала якась дівчинка, яку потім паралізувало. Так, можливо, це тільки чутки, і зі Стейсі нічого такого не сталося, на щастя. Але так ризикувати – це дуже і дуже погана ідея. Якщо фільм не зауважив на цьому, то хоча б я скажу: не робіть так.
Взагалі у тій сцені погано усе, як стрибок, так і ситуація з прокладкою. І дякувати хоча б на тому, що дівчата підтримали Стейсі, але хлопці, можливо, я живу у такій своїй бульбашці, але, як на мене, зараз наймолодше покоління, воно більш обізнане у цьому плані і більш розуміюче, чи як це сказати. І треба їх показувати на екрані такими ж, бо понадивляються такої реакції, а потім виростуть ще одні десять з десяти. Воно нам треба. Так, розумію, що стає душно. Вибачте, я просто живу з дівою і трішки Знов таки, якщо це не зробив фільм, то це зроблю я.
Сильно хапанула.
І я вважаю, що коли Стейсі перекинула отакі ось свої фото тому хлопчику, треба було в результаті дуже сильно підкреслити, що так робити не можна. З цієї води Стейсі вийшла сухою, так би мовити. Але насправді, люди добрі, краще мільйона раз перевірити ту людинку, якій ви скидаєте свої фото. Бо ось це обличчя якось не дуже схоже на те, якому можна довіряти. А ще не довіряйте сестрі Стейсі кермо. Бо усе це
Що, накурив?
смішно, допоки не станеться щось схоже на ситуацію з цього фільму. Далі з такого, що пам'ятаю, фільм ходить по ну дуже-дуже тонкій кризі, заграючи з темою суїциду та смерті. То бабусі якось пожартують на цю тему, то донька ляпне татові, якщо я не помиляюсь, що вона сподівається, що тато швидше за маму. Ну і я ще не зрозуміла той прикол з дівчинкою, яка ходила повністю в пластирах, то на ногах, то на обличчі, через те, що невдало голилась. Принаймні вона десять з десяти, звичайно. Вибачте, я сьогодні в ударі. Але мені одній здалося ось це ось більше сумно, ніж весело. Це щось навіть мені вже душно. А ну зрозуміло, я ж кондиціонер не вімкнула. Опустимо той момент, що я сужу у спеку у світшоті. Повернімось до хорошого. Кінцівка хоч і передбачувана, але вона зворушлива. Хороша промова, дружба перемогла. Ну і малюк Матео нарешті отримав визнання та увагу. Ну краса, кажу вам, мені цей фільм сильно нагадав мої шкільні часи. Не те, щоб це ті часи, у які б я залюбки повернулася, але тебе не запрошено на мою бат-міцву нагадало мені от саме те хороше і смішне, що все ж таки було. Як ви зрозуміли з огляду, він далеко не ідеальний, але хоча б один раз, та все ж таки його можна подивитись. Ну а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи в наступному відео. Та поки що, па-па!